Представники королівських сімей зі всього світу взяли участь у похоронах бельгійської королеви Фабіоли, тітки нинішнього короля Філіпа, яка померла на вісімдесят сьомому році життя. Про це пише газета РУ, посилаючись на місцеві ЗМІ. Як повідомляється, проводити королеву в останню путь прибули, зокрема, японська імператриця Мітіко, тайська кронпринцеса Махачакрі Сіріндорн, колишній іспанський король Хуан Карлос. Всього в урочистих похоронах взяли участь близько тисячі осіб, у тому числі представники королівських родин Нідерландів, Норвегії, Швеції, Данії, а також Марокко та Кувейту. Великобританію на похоронах представив посол королівства в Бельгії. Як повідомляли коментарі, королева Бельгії Фабіола померла п'ятого грудня.
Американський інтернет-гігант Google переводить інженерів з Росії в інші країни, повідомляють ЗМІ, пов'язуючи рішення компанії з новим російським законом про зберігання персональних даних. За даними блогу Information, на сьогодні в російському офісі Google працює близько п'ятдесяти розробників, більшість з яких живуть у Москві. Їм запропонують роботу в інших офісах компанії. При цьому, як повідомляє агентство Bloomberg, у дві тисячі п'ятнадцятому році Google планує збільшити інвестиції в бізнес-операції у Росії. бі бі сі поки що не вдалося отримати коментар від російського представництва Google. Дані залишаються в Росії. Financial Times припускає, що рішення Google вивести своїх програмістів з Росії може бути пов'язано з недавніми законодавчими обмеженнями і заходами з контролю за інтернетом.
Мер грецького міста Родос Фотіс Хадзідіакос прокоментував можливість відтворення одного з семи чудес світу. Відомо, що це питання буде обговорювати на конференції в дві тисячі п'ятнадцятому році. Мер стверджує, що питання відтворення колоса Родоського було актуальне завжди. Якщо буде прийнято позитивне рішення, то міська влада Родосу буде тісно співпрацювати з ученими з різних країн. Ідеєю вже зацікавилися відомі на весь світ скульптори та архітектори. Висота статуї повинна скласти тридцять один метр. Колос Родоський являв собою гігантську статую давньогрецького бога сонця Геліоса. тридцятишестиметровий пам'ятник був закінчений в двісті вісімдесятому році до нашої ери. Для завершення будівництва знадобилося дванадцять років. Експерти відзначають, що вартість проекту перевищила кілька сотень мільйонів євро.
Студенти-переселенці зі Сходу мають час до дев'ятнадцятого грудня, щоб подати заяву на ім'я керівництва вищого навчального закладу, до якого ті хочуть перевестися для зарахування повноцінними студентами. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки. Також уряд врегулював питання допуску вільних слухачів до державної атестації у вишах, у яких вони тимчасово допущені до занять, а також питання порядку замовлення та видачі їм документів про вищу освіту державного зразка та додатків до них.
Президент Петро Порошенко в Австралії заявив, що на Донбасі вперше за сім місяців проведення АТО реально припинили вогонь. Про це повідомляє Deutsche Welle. При цьому Порошенко визнав, що перемир'я хитке. За його словами, дотримання режиму тиші було б великим кроком для миру і стабільності в Україні. Усе дуже крихко, але я молюся, щоб ми продовжили цей процес, зазначив глава держави. Порошенко наголосив, що боротьба в Україні не лише за незалежність і територіальну цілісність України. Це війна за волю, глобальну волю. Це війна за демократію, глобальну демократію. Це війна за безпеку, глобальну безпеку, сказав він.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг, планує знизити тариф на електроенергію для населення в нічний час для зниження споживання в пікові години в день, йдеться у повідомленні прес-служби комісії. Згадані зміни передбачать зменшення для населення тарифного коефіцієнта з нуль цілих сім десятих до нуль цілих п'яти десятих тарифу в години нічного мінімального навантаження енергосистеми. Це з двадцять третьої до сьомої години ранку. Ця норма застосовується у разі використання побутовими споживачами двозонного обліку електричної енергії. Запропоновані зміни, на думку Нацкомісії, стимулюватимуть населення переходити на споживання електричної енергії в нічний час за зниженим тарифом.
В області вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Представники обласної і міської влади, а також громадськість поклали квіти та вінки до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, що у Рівному, повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Заступник голови облдержадміністрації Тарас Пустовіт подякував за мужність та героїзм, самовідданість і силу духу героїв-ліквідаторів. Усі, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому блоці Чорнобильської АЕС, працівники станції, пожежники, військовослужбовці, фахівці різних професій здійснили величезний подвиг, зазначив Тарас Пустовіт.
День відкритих дверей у Костопільському відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, проведений дев'ятого грудня, започаткував декаду зайнятості, приурочену двадцять четвертій річниці створення служби. Інформацію про можливості навчального закладу отримало близько півсотні осіб різних категорій населення – безробітні, зайняте населення, школярі та особи пенсійного віку. У приміщенні навчального закладу для відвідувачів працював консультаційний пункт служби зайнятості та виставка робіт слухачів курсів. У відеозалі можна було переглянути фільми про актуальні на ринку праці професії. Про це повідомили у Рівненському міському центрі зайнятості.
Як повідомили у міліції, під охорону візьмуть майно, кар'єру та гірничу діяльність бурштину України в урочищі Клесів Сарненського району, оскільки це єдине державне підприємство, яке займається видобутком та переробкою сонячного каменю. Планується систематично проводити рейди у всіх районах, де є поклади бурштину сирцю. До цього згодом залучать працівників лісової охорони та екологічної інспекції області. За даними управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю М В С, у дві тисячі чотирнадцятому році до чергових частин міліції області надійшло тисяча сто вісімдесят сім заяв та повідомлення, що стосуються незаконного видобутку бурштину.